Як це? Облицювальна цегла може ставитись на клей? Ви що, не розумієтесь в будівництві? То краще не експериментуйте. Саме так часто кажуть ті, хто звик до традиційної кладки під розшивку. Але світ не стоїть на місці. І сьогодні технологія Sentex від компанії Brickland – це справжній прорив у будівельній індустрії. Наша цегла Sentex Prime дійсно монтується саме на акриловий клей. Як це взагалі можливо? Усе просто. Завдяки унікальній системі з'єднання шип-паз цегла сама по собі має ідеальну геометрію та надійно тримається навіть без клею. А клей потрібен для бездоганного результату, і ми створили власний акриловий клей спеціально під особливості нашої цегли. Це не просто теорія. Ми провели десятки експериментів, перш ніж створили оптимальну формулу клею. Саме тому сьогодні це не просто новинка, а справжня інновація в сучасному будівництві, яку оцінили тисячі клієнтів по всій Україні. Що робить акриловий клей Brickland таким особливим? Дрібнозерниста структура, яка забезпечує тонкі акуратні шви. Висока адгезія, яка гарантує міцність та довговічність кладки. Безпечність. Клей не токсичний і не має запаху. Вологостійкість, стійкий до будь-яких погодних умов. Так, хтось намагається заощадити і використовує плиточний клей, але грубі шви до 4 мм, які він утворює, зовсім не те, заради чого створювалась технологія Sentex. Акриловий клей від Brickland – це ідеальне рішення для якісного та швидкого монтажу облицювальної цегли. Випробуйте технологію майбутнього вже сьогодні. Будуйте швидше, живіть яскравіше разом із компанією Brickland.